Погода 10 серпня буде переважно сприятливою. Більшість регіонів отримає щедре літнє сонце. Лише місцями небо прикрасять хмари. Давайте розберемось та розглянемо, якою буде погода саме у вашому місті. На Київщині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Небо буде частково вкрите хмарами без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 19. Небо залишатиметься майже ясним без дощу. На Сумщині температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 16 градусів. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, прогнозується ясне небо без опадів. На сході у Харківській області температура в день становитиме 27 градусів тепла а вночі буде близько плюс 18. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. У Донецькій області температура в день підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 21 градуса. Очікується ясна сонячна погода. У Луганській області температура в день складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. На півдні в Одеській області температура в день буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 23. Очікується сонячний ясний день. У Миколаївській області температура в день складе 31 градус тепла, а вночі плюс 21. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. День буде сонячним і безхмарним. У Херсонській області температура в день підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура в день досягне 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 18 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясне небо без опадів. У Криму температура в день становитиме 32 градуси тепла. А вночі очікується плюс 19. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура в день складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується частково хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура в день буде 31 градус тепла, а вночі плюс 17. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте без дощу. У Тернопільській області температура в день підніметься до 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. До речі, ваша підписка і лайк це найкращий спосіб залишатися в курсі щоденних змін погоди. А ще поділіться прогнозом з тими, хто не любить сюрпризів від природи. У Чернівецькій області температура в день складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Очікується найспекотніша погода в країні з частковою хмарністю, але без дощу. У Рівненській області температура вден буде 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Небо частково затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла. А вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер північний швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде розсіяною без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 27 градусів тепла а вночі знизиться до плюс 16. Вітер північний швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясна погода без опадів. У Черкаській області температура в день буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура в день складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер північний швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура в день становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Неділя принесе як тепло, так і прохолоду. Кожному регіону своє. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бажаємо гарного дня і до зустрічі у понеділок.